Що, друзі, розпочинаємо садити сьогодні жимолость. Гарна погода, сонячно, тому будемо садити. Тут в мене тут є тридцять три метри, один ряд і двадцять сім саджанців. Розмірив, виклав, де вони мають бути, бути. Поставив зразу таблич-, таблички, щоб не перепутати, щоб потім не було пересорту. Зараз буду прорізати плівку і буду висаджувати ці саджанці. Перший сорт йде спокуса. У нас ще йде капля. Цю каплю я буду знімати, тому що я її підготовлю на полуницю. Вирішив тут зробити маточник для жимолості та для ожини. Тому що тут є вся вода, все, е, підключено, просто не буде проблем підживляти і так далі. Отже, я тут потім весною каплю викину, поставимо трубку і під кожен, під кожну рослину буде стояти, е, зрошувальна система. Така форсунка. Отже, прорізаю.
Е, прорізати буду небагато. Так, на горщик. Тому що коли буде більше, щоб менше буряни, буде, будуть буряни проростати. Тому я орієнтовочно на горщик прорізаю. І якщо буде розростатися, то будемо будем будем, е, вирізати. Нема проблем. Зафіксую, щоб каплю не пошкодити. Є у нас такий бур. Таким буром буду бурити. Які є більші, то цим буром. Перше ми садимо спокусу. Коренева система. Все добре. Грунт вологий. Так, буду тут ще давати двойний суперфосфат. Орієнтовочно одна ложка. Мінімально дам. Це добре, вони дуже так воно розчиняється. Тому мінімально далі від кореневої системи, щоб її не, не попалити. Стараємося із сантиметр до два вище цієї посадки, що було в горшку. Все. Капля ще тут йде. Емітори я ще включу, під, підляю водою, щоб і все. І на тому буде фініш.
Переглядаємо, щоб ще часом не помилитися, чи напевно цей самий сорт. Мінімально там, де коренева система, підсипаємо землею, щоб не попадало добриво на кореневу систему. Все. І так ми йдемо аж донизу. Так, друзі, другий сорт гордість бочкаря. Плівка е, без перфорації, ґрунт вологий, натягує. Супер. Гарна коренева система. Трошки її розрихлим. Двойний суперфосфат.
Отже, висадили ми жимолость, усі саджанці. Між рослинами я давав дев'яносто сантиметрів. Саджали ми двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого рік. Ці саджанці є однорічка. Будемо спостерігати, як вони приживуться і як будуть розростатися, тому що е, у нас більш такий суглинок, тому не знаю, як вона себе тут поведе. Хоча говорять, що м, вона росте більш на легкокислих та нейтральних ґрунтах. Так що побачимо. По сортах. Які сорта я посадив тут? Аврора, Бореал Біст, Дочка велетня, Спокуса, Гордість бочкаря, Бореал Б'юті і Бореал Візард. Ця культура є морозостійка, тому вона мене зацікавила. Ну і має багато-багато в собі вітамінів. Більш про цю культуру ще поговоримо. Чому іменно я вибрав ці сорта. Так що підписуємося, щоб не пропустити інформацію. Буду знімати, показувати, як вона розвивається, ця культура, як вона росте та які плоди вона може дати, та як і куди ми будемо реалізовувати цю продукцію. При посадці я не давав ніяких укорінювачів, просто звичайно посадив з мінімально добрива і все, залишаємо її до весни, а весною вже будемо, ранньою весною будемо її підживляти.
можливо, гранульованими добрими, тому що вона просинається дуже скоро весною. Усім мирного неба. Далі буде.